Троянди. Ось такі вартістю триста п'ятдесят гривень, вони більш вищі. Ось ці нижчі, вартістю двісті десять гривень. Ось, ви подивіться просто, які тут кольори, які вони всі, ну, дуже красиві. А ось ці кремові, вони ще й мають приємний аромат. І є ось такі рожеві, подивіться, колір, такі дуже рідко бувають, такі двісті вісімдесят гривень. Це від іншого виробника, і подивіться, всерединці, вони наче оранжеві, але такі яскраво-яскраво рожеві. Дуже цікаво виглядають. Також один ще залишився кущик з нової поставки. Так, але їх розбирають дуже швидко. Е, вартість такого кущику п'ятсот п'ятдесят гривень. Це також троянда низькоросла, але дуже, е, в широкому горщику, і їх тут багато-багато бутонів. Троянда, дивіться, її так, її можна вирощувати і в кімнатних умовах, можна ставити собі на підвіконні, можна виносити на балкон чи на терасу, і можна висаджувати на вулицю. На вулиці ці троянди будуть невисокими, вони виростають приблизно от як до коліна, ось, орієнтовно там до сорока сантиметрів, до п'ятдесяти, деякі бувають чуть вищі, чуть нижчі, ось по-різному, але вони квітнуть увесь сезон, тобто відколи стає тепло, зав'язуються перші бутони, і так безперервно. Одні квіти перецвіли, інші бутони вже розкрилися. І так до, фактично до заморозків. Вдома вони квітнуть рідше, але вдома вони також можуть жити. Єдине, що їм потрібно більше уваги приділяти, щоб ґрунт в них не пересихав і щоб не застоювалася вода. А також вони дуже люблять оприскування вдома.